Доброго дня, шановні батьки! З вами на зв'язку ваш класний керівник Марія Петрівна. І давайте про головне: треба здати трохи грошей в першу чергу дітям на зошити, а саме. Географія, геометрія, алгебра, хімія, фізика, біологія, українська література, зарубіжна література, українська мова, фізична куль... а фізична культура, слава Богу, ще поки зошити не потрібні. Далі не забуваємо, будь ласка, про фонд школи. Мені ваші гроші не потрібні, але це все для ваших дітей. Так що не забуваємо, здаємо. Трошки треба поновити нам дітям ремонт, косметичний. Я ось трошки накидала, що тут треба. Ось, ось, штори, шпалери, ліноліум, парти, стільці, новий стіл класному керівнику. Ну, трохи все одно щось прийдеться зробити, щоб дітям було комфортно і скоро ще ж день вчи. А, це не дознаю, я була казати. Так що, будь ласка, тримаємося, папи шукаємо другу роботу, мами, не плачте, не жлобіться все для діток наших. До побачення!